Факультет комп'ютерних наук, фізики та математики запрошує на навчання. Наші спеціальності: середня освіта математика, середня освіта фізика та астрономія, середня освіта інформатика, фізика та астрономія, освітня програма моделювання фізичних процесів та технології інтернету речей, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології.
Music licensing reimagined.
Якісний освітній процес забезпечують висококваліфіковані викладачі, доктори та кандидати наук, викладачі практики, програмісти з провідних IT-компаній. Факультет забезпечений сучасними аудиторіями, лабораторіями, комп'ютерними класами, в яких відбуваються публічні лекції, творчі зустрічі, презентації та круглі столи.
Artlist.io.
ХДУ активно співпрацює з європейськими університетами, надаючи студентам нашого факультету унікальні можливості для академічної мобільності. Наприклад, програма «Подвійний диплом» з Поморським університетом в місті Слупськ, Польща, а також семестрові навчання в університеті імені Адама Міцкевича, в університеті імені Яна Длугоша, в Поморському університеті, Польща, в Альпійсько-Адріатичному університеті, Австрія та багато іншого.
Music licensing reimagined.
Факультет активно співпрацює з відділом цифровізації ХДУ, міжнародною компанією DataArt, IT-компанією Garuda AI, спільнотою передових українських IT-компаній Харків IT Cluster, а також з найкращими закладами загальної середньої освіти міста Херсона та області. Факультет комп'ютерних наук, фізики та математики Херсонського державного університету чекає на тебе.
Artlist.io.
Запрограмуй своє майбутнє на успіх. Вступай до нас.